Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні рулетики з лавашу з дуже смачною начинкою. Для начинки будемо використовувати ось такі інгредієнти. Це в нас свиний фарш, печериці, помідорки, сир, два вида цибульки, кислі огірочки, маринований болгарський перець. Для соусу будемо використовувати кетчуп, майонез, сирочок. Друзі, з вас лайк та підписка на канал, а ми приступаємо до приготування. Закинули цибульку на сковорідку і зараз все гарненько обсмажиться. Далі приступаємо до нарізання болгарського маринованого перця. Друзі, ми беремо домашню аджику. Підійде, в принципі, магазинна аджика, підійде будь-який томатний соус, навіть томатна паста. Ми її будемо додавати в засмажку до цибульки з болгарським перчиком. Обсмажується цибулька з перчиком. Дуже гарненький колір получається в перчика з цибулькою. І зараз сюди відправляються грибочки. Усю цю нашу суміш потрібно посолити, поперчити та додати смачних приправок. Ми додамо сюди трішки коріандра і додамо сюди хмелі-сунелі та італійські трави. Також не забуваємо сюди додати чесничок. Додаємо два зубчика. Потрібно вичавити його. Так, додали три столові ложки домашньої аджики і додаємо ще дві столові ложки сметани. Так, кіченес розмастили по всій поверхні і зараз будемо накладати основну начинку.
Дивіться, нам лаваші потрібно змастити яйцем та посипати кунжутом. Рулетики запікаються в духовці. Друзі, робимо е, другу начинку. Вона буде е, на ковбасній основі. І зараз приготуємо всі інгредієнти і будемо е, робити е, другий рулетик з лавашу. До цибульки ми додали домашню аджику. І зараз сюди відправиться ще два зубчика чесничку. Так, у нас тут на сковорідочці цибулька, чесничок, помідорка, маринований болгарський перець і домашня аджика. Буквально п'ять хвилинок протушкуємо і приступаємо до е, натирання ковбаски та сирочка. Е, також до начинки ми додамо е, моркву по-корейськи, вона придасть пікантності. Так, додали до нашої загальної суміші е, засмажку і все треба нам перемішати. До загальної суміші ми додали ще моркву по-корейськи. І буде в нас ще е, така сама, в принципі, суміш, але в неї ми додали е, нарізані кислі огірочки. Ось буде в нас умовно дві начинки. Одна з морквою по-корейськи, друга з огірочками.
Друзі, получилося дуже смачний рулет з лавашу. По цій начинці вона нагадує чимось щось середнє між піцею та між шаурмою. Приготували рулетик з лавашу з начинкою. Получився дуже смачний, дуже насичений, класний смак. Усім рекомендуємо до приготування. Друзі, ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Готуйте разом з нами!